Поляки, литовці, українці, шведи, татари, німці, трансильванці, московити протягом п'яти років влаштовують криваву баню одне одному на землях Речі Посполитої. Для чого? Щоб нічого не отримати?
Zawitajże królowo w blasku słońca, zostań z nami, zostań z nami aż do końca.
Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс, і це Кліо. Рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми поговоримо про потоп. Не той потоп, про шведський потоп.
Bark, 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 bark.
Загалом ця тема, як правило, обходиться нашою шкільною програмою по широкій дузі. І на фоні Хмельниччини та руїни ми абсолютно не помічаємо слона в посудній лавці, точніше, шведську армію в Речі Посполитій. Тож я пропоную виправити це непорозуміння. Шведський потоп почався в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році і тривав, як найкраща президентська каденція, п'ять років, до тисяча шістсот шістдесятого року. Проте, перед тим, як говорити про те, як війська майже всіх східно- та північноєвропейських країн пройшли по території Королівства Польського, давайте розглянемо причини, які цьому передували та які до цього призвели. Загалом, вже в першій половині шістнадцятого століття Річ Посполита нагадувала пса з мему This is fine. І тоді, коли в столиці ситуація складалась більш-менш спокійно та контрольовано, в прикордонних провінціях реально було гаряче. Ззовні щороку кільце ворогів Посполитої тільки звужувалось. Чорноморський регіон, Південь та Дунайські князівства давно вже перебували в сфері прямого контролю Османської імперії. На сході посилювалася Московська держава. На півночі Шведське королівство після перемоги в тридцятирічній війні вступало в період Стормакстіден, період Великої держави, а отже і в період великих зазіхань. Всередині Посполита держава теж не була монолітною. Українські землі де-факто вийшли з-під контролю Варшави, утворивши військо Запорозьке. Контроль над землями колишнього Тевтонського ордену, тобто герцогства Пруссії, теж був скоріше номінальним, адже воно ніяк не могло визначитись, чи воно частина Священної Римської імперії, чи васал Речі Посполитої. А золота вольність, кріпосницька система та принцип виборності монарха у сумі тримали авторитет центральної влади не на найвищому рівні. <laughs> Додатком до цього слугувала тотальна відсталість земель, котрі жили ще по суті за принципом феодалізму та середньовічного типу комплектування війська.
Як взагалі це могло триматися та функціонувати? Тепер давайте зануримось в шведсько-польські відносини. Швеція – держава, що нещодавно змінила віру з католицизму на протестантизм, будучи, до речі, найвпливовішою лютеранською країною. Польща – держава католицька. В обох державах правила династія Ваза, знатний рід шведського походження, що, власне, і споріднювало двори цих держав. Тому Варшава стала центром тусовки біглих шведів-католиків, котрі бажали відновлення старої віри на батьківщині, а в Стокгольмі тим часом тусили польські протестанти, котрі закликали до більшої свободи віросповідання власне Посполито. До всього цього батько короля Яна Другого Казимира, котрий правив на момент початку потопу, Сигізмунд третій Ваза, в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році обраний королем польським та великим князем литовським і руським, встиг після смерті свого батька Югана третього стати ще й королем Швеції, утворивши польсько-шведську унію. Проте католицький король Сигізмунд, на якого через його вкрай радикальні релігійні погляди дивились вовком навіть в самій Польщі, шведам-лютеранам взагалі був, м'яко кажучи, не до вподоби. Тому його дуже швидко змістив з трону власний дядько Карл дев'ятий, власне, якого та його спадкоємців королі Польщі вважали узурпаторами, а істинними королями Швеції називали Сигізмунда третього та його синів Владислава четвертого та Яна другого Казимира. Тому, коли в умовах московського вторгнення, а Московія, до речі, була спільним ворогом як Посполитої, так і Швеції, король Швеції Карл десятий Густав запропонував Варшаві союз, Ян другий Казимир рішуче відмовився. Зі словами типу «Не буду я заключати союзу з якимись узурпаторами та бунтівниками, я тут шведський король і сам з собою укладати союзи не збираюсь». Хтось казав, що історія в «Грі престолів», де баратеони різали баратеонів, тому що вони баратеони, нереалістична. Так? Від такої відповіді офігіли усі. І шведи, і московити, і навіть самі поляки офігіли, тому що польський сейм е, топив за цей союз. Тоді е, король Швеції Карл десятий, певно, почесавши голову та чудову бороду, побачивши свій рівень підтримки в польському сеймі та почитавши правила елекції польських королів, а в Польщі королі були виборними, вирішив, що в цю гру можна грати і вдвох, та оголосив свої претензії на польський престол. двадцять першого липня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року разом з чотирнадцятитисячною армією увійшовши на територію Великопольщі. Загалом плани Карла можна описати так.
Взяти Варшаву, обов'язково за три дні провести урочистий парад перед палацом, отримати підтримку шляхти та оголосити себе польським королем. І якщо ви почули в моєму голосі іронію, то вона там є. Іронія в тому, що цей план виявився дієвим. Угу. двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня на третій день вторгнення під Уїсцем було розгромлено Великопольську армію. Частина солдат або втекла, або перейшла на сторону шведів. В цей час в місті швидко зібралась велика частина впливових шляхтичів та оголосила Карла Десятого королем Польщі. Ці події ввергли Посполиту в хаос. тридцять першого липня шведи зайшли в Познань. восьмого вересня після короткої битви у Варшаву, а тринадцятого жовтня в Краков. Король Ян Другий Казимир був вимушений полишити Річ Посполиту та втікати до володінь свого союзника, імператора Священної Римської імперії Леопольда Першого. До грудня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року шведами взяті всі великі міста та подавлено останній великий осередок супротиву на півночі – Королівську Пруссію. Польські загони, зібрані за феодальним принципом, нічого не могли протиставити централізованій шведській армії нового зразку, котра наряду з муштрою мала інший принциповий козир. Шведи вже вусю використовували передову на той момент легку вогнепальну зброю, а отже, їх піші війська в основному складалися з лінійної піхоти, імбалансного виду військ на початкових етапах. Тим часом московська армія та сили підконтрольні Хмельницькому почали свій рух, беручи під контроль землі сучасних України, Білорусі та Литви. Крах Речі Посполитої настільки простежувався, що частина шляхти вважала Карла Десятого новим королем Речі Посполитої, друга частина взагалі задумувалась над тим, щоб оголосити козацьку державу істинною Річчю Посполитою, в той час як інші взагалі вирішили, що такому конструкту, як Посполитій, взагалі не місце в політичній мапі. Наприклад, велика частина литовської шляхти на чолі з коронним гетьманом Янушем Радзивілом виступила за денонсацію Люблинської унії, документу, на якому уся ця Річ Посполита юридично трималася. двадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року у замку Кейданії було підписано Шведсько-Литовську унію, котра розривала Люблинську і оголошувала Литву шведським протекторатом. Теоретично сам Януш Радзивіл хотів використати шведів задля того, щоб відбити напад Московії, котра, до речі, захопила більшу частину В К Л разом зі столицею.
Він хотів за допомогою шведів визволити територію князівства, після чого відродити незалежне Велике князівство Литовське на чолі з собою. Тим часом шведські війська просуваються. Вони починають розділятися з метою оволодіння невеликими містами, замками та селами. Не зустрічаючи великого опору або легко його долаючи, оволодівали країною, сіючи хаос та мародерство.
Podnieście strapione głowy, pobieżcie do Częstochowy, gdzie swoje zginają karki i niedowiarki. Zawitajże królowo.
Виключенням стала невелика польська фортеця-монастир Ясна Гора на околицях міста Ченстохова, де польський гарнізон у складі триста десяти чоловік протягом місяця протистояв трьохтисячній шведській армії. І їх опір був настільки вдалим, що шведам довелось зняти облогу та відступити, захоплювати інші землі. Це була перша явна поразка шведської армії. І як це часто буває, вона стала демонстрацією та символом того, що шведів можна перемагати та відстоювати свою державу. А розграбування на захоплених землях тільки підсилювали підпільно-партизанський рух, котрий до початку тисяча шістсот п'ятдесят шостого року став організованим. До того ж, шведських військ виявилось не так вже й багато. Тому після початку рейдів партизан вони перейшли до нової тактики. Замість того, щоб брати під контроль всю країну, вони вирішили тримати гарнізони у великих та значних містах. І коли частина територій Краківського, Сандомирського і Руського воєводств були визволені, на цих землях два гетьмани, Потоцький та Ланцкоронський, оголосили про створення Шляхетської конфедерації. А коли двадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року на звільнені землі повернувся Ян Другий Казимир, коаліція перетворена на коронну конфедерацію. А також на сторону монарха повернулись частини польської армії, що до цього присягнули шведам. Зібрана зі старих армійських та повстанських загонів, двадцятидвохтисячна польська армія під Ярославом отримала першу велику перемогу. А вже тридцятого березня увійшла в Сандомир, а першого липня у Варшаву. В принципі, стався перелом у війні. Король Ян Другий Казимир розпочав активну дипломатичну діяльність і почав перемовини в першу чергу Священною Римською імперією, своїм союзником, та Московією і Данією, головними противниками Швеції. Московії король, який, до речі, був бездітним, запропонував заповісти польський престол. Цей пункт пізніше так і не буде виконаний, але менше з тим. двадцять четвертого жовтня було підписано Віленський мирний договір, що призвело до порушення Переяславської угоди між військом Запорозьким та Московським царством з одного боку і де-факто до заключення польсько-московського антишведського союзу.
Тобто, <laughs> коаліція Польщі та Московії, до якої згодом доєдналося Кримське ханство, воювала проти Союзу Швеції, Козацької держави, Литви, а також Бранденбург-Пруссії, Молдови, Волощини та Трансильванії, князь якої Юрій Другий Ракоці теж заявив свої претензії на польський трон, зупиніть мене, будь ласка. Вам все ще здаються союзи між родами в Грі престолів нелогічними та нереалістичними? Подивіться на це. І тепер, в лютому тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, союзна козацько-шведо-трансильванська, господи прости, армія на чолі з Антіном Ждановичем, Карлом Десятим та Юрієм Другим йшла походом на Варшаву. І дев'ятнадцятого червня таки її взяла. Але наступного дня до Карла Десятого Густава дійшла звістка, що на сторону Польщі у війні стала Данія. До того ж згодом до неї приєдналася Священна Римська імперія. З цього моменту Швеції було не до розширення володінь. Тут потрібно було зберігати митрополію. Швеція почала форсований вивід своїх підрозділів, що вимусило Трансильванію та козацьку державу поспіхом полишати Варшаву та вивозити трофеї. Звістка про вихід з Варшави, до речі, добила на той момент хворого Богдана Хмельницького. З виводом основних сил Швеція швидко втратила позиції в Речі Посполитій, залишивши під своїм контролем лише прибережні балтійські території. Остаточною крапкою стала неочікувана смерть Карла Десятого тринадцятого лютого тисяча шістсот шістдесятого року. Втративши претендента на престол, як і власне контроль над основними польськими землями, Швеція пішла на мирні перемовини. двадцять третього квітня в пруському місті Олива було підписано мирний договір, за умовами якого Швеція залишала під своїм контролем Лівонію та Ригу, проте відмовлялася від претензій на польський та литовський трон. Ян Другий Казимир, в свою чергу, відмовився від претензій на трон Швеції, а також де юре підтвердив уже фактичну незалежність від польської корони Бранденбург-Пруссії. Таким чином, Ян Другий Казимир відродив Річ Посполиту та продовжив протистояння з Московією, поки шістнадцятого вересня тисяча шістсот шістдесят восьмого року просто зрікся престолу та переїхав до Франції, де став абатом єзуїтського монастиря під Невером. Так закінчився період правління шведської династії Ваза в Речі Посполитій. Що ж отримала Посполита від шведського потопу? Власне, ну, нічого доброго. Так, їй вдалося зберегти свою незалежність. Ну, точніше, відстрочити своє падіння на сто тридцять п'ять років. Адже найбагатші польські міста разом з усіма польськими та литовськими столицями були пограбовані. Близько сорок відсотків населення було або вбито, або втрачено від голоду та хвороб.
Польська армія була настільки розгромлена, що це підіграло вирішальну роль в подальшому протистоянні з Московією. А головне, Річ Посполита не зробила ніяких висновків. Ні з того, що стало причиною війни, ні з того, яких Польща зробила помилок під час війни. Олівський мир став з одного боку вершиною могутності Шведської імперії, а з іншого – початком кінця Речі Посполитої. Хоча, знаєте, сто тридцять п'ять років – це теж великий строк. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то, скоріш за все, воно вам сподобалось. У мене, до речі, дощ почався, я сподіваюся, що це не буде дуже чутно. Тож, я хочу сказати кілька слів. Процес зйомки кожного випуску Кліо забирає багато часу – два-три дні. Я пишу сценарій. Один-два дні я готую студію, і дні чотири у мене забирає монтаж. Тож, прошу вас, якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк. Якщо не підписані, то кнопка тут під відео або в самому кінці, десь тут або тут. Якщо у вас є друзі, котрим теж подобається історія, то не забудьте поділитись посиланням на цей випуск та на канал. Все. Я додав все, що хотів. Дякую та бувайте.
Prawdę i piękno i dobro, najczystsze z obron. Zawitajże królowo w słońca blasku, wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu. Zawitajże królowo w blasku słońca, zostań z nami, zostań z nami aż do końca.